Всім привітик! Сьогодні буде нове відео. Сьогодні я буду переробляти персонажів від Луні. По-справжньому це мені далось дуже важко і дуже довго часу мене зайняло. Сподіваюся, що вам сподобається відео. І, до речі, якщо я не змінила ос, це та сама моя основна ос, тільки вона просто в іншому трохи виглядає. Весь час я буду озвучувати, що я роблю. Перший персонаж виглядає якось дуже дивно. Червоні очі і не дуже сумісні кольори. Червоний, звичайно, з чорним дуже дивиться, але точно не з блондинистим. Я так думаю, мені не дуже подобається цей персонаж, я вирішила його переробити. Але ви не повірите, яка була саме найбільша проблема. Я не могла знайти персонажів Луні. Я шукала, прошукала, потім дізналась, навіть зайшла в Google, щоб знайти його. В кінцевому результаті цей персонаж не вийшов саме найгарніший, і точніше, він дуже гарний вийшов, але не дуже похожий на саме на себе. Я не поміняла йому кольори, точніше, одяг повністю такий самий, ну, типу чорний, білий. Все таке саме, тільки червоний я поміняла більш на розоватий і більш подібний, ну, як я говорила, на розовий. Він був такий блідний, і мені дуже сподобався цей персонаж, але, на жаль, я думаю, що я задачу не справила, тому що його не впізнати практично. За кадром я поміняла колір, щоб він більше виглядав червоним. Може, і не подібний на оригінал персонаж, але дуже красивезний, він мені дуже сподобався. Тепер буде другий персонаж. Він дуже прикольний і мені сподобався навіть, як його зробив Луні. Але вирішила його поміняти більш підняшно, таку школьницю, Яндер, не знаю. Вона мені навіть таким костюмчиком дуже на це подібним. А колись я її завжди асоціювала з дівчинкою з та ж дівчина кіт, та ж завірусила з 2021 році. В неї дуже величезні вуха, ті ж мені дуже сподобалось. І вона навіть похожа на Сфінкса. До речі, я замітила, на деяких відео в мене дуже пропадає актив. Може, коментарі пишуть, і тепер в мене регіон більше таких людей, ті ж там з України, Росії, Казахстан. І вони мені пишуть коментарі, мені дуже приємно. І, звичайно, я її не сильно поміняла, одяг вже не трогала майже, тільки поміняла її вуха, там верх і це, і все. Більше нічого в неї не трогала. Вона все-таки занадто красива. Не знаю більше, що говорити, тому що я не хочу робити відео там на 3 хвилини, це щось цього. Тому я стараюся ускорити якнайменше, але щоб воно не було довше. Я це відео знімала довго, ну, мені жалко мого телефону і його пам'ять. Я, до речі, дуже здивована, як CapCut потяг це, якщо колись він 5 хвилин навіть не міг мене потягнути. Але в мене в цьому персонажі була тільки одна проблема, це з цими хвостами. Вони мені подобалися, я ледве знайшла цей хвіст, це я не знімала вже. І забула, що це навіть 5 хвилин. Мені дуже подобається результат, такий ось теж персонаж став старшим. Або мій персонаж є старшою сестрою молодшого персонажа.
Мені плюс вайб від цього персонажа. Цей персонаж мене найбільше розчарував. Цей персонаж дуже почав дуже не змінився навіть, тільки вверх, а в одяг я навіть майже нічого не трогала. Цей персонаж мені не сподобався. Я його робила через те, що мені просто залишилось останнього третього персонажа робити. Я думала, що він буде саме найзмінніший, але вийшло наоборот. А потім розчарувала, що відео максимум на 3 хвилини ще вийде. Ну, мені було дуже жаль, і мені не сподобався цей персонаж. Мені не подобалося його робити, мені не було його цікаво робити. Ну, не знаю, як вам так сказати навіть. Через те, що я не маю що говорити, я скажу, що в мене після цього відео мінус галереї, мінус гігабайт, і це все, що в мене тільки могло бути. Цей персонаж ні на кого не похожий, тільки на свою просто трохи старшу версію свого, і мені навіть більш подобається оригінал, ніж цей персонаж. Ну, на жаль, так вийшло, таке буває, я розумію. До речі, друга частина буде на 5 лайків. А результат вийшов таким. Сподіваюся, вам сподобається це відео і поставити удобайку і підписатися на канал. Давайте. Дякую за перегляд. Всім па-па!